Бачив цю баришню?
Їдь до сімдесятого року. Та він що тут, а один?
Сьогодні, одинадцятого червня, е, приблизно о дев'ятнадцятій нуль п'ять на П З Ч пожежно-рятувального підрозділу С М Т Летичів поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася на автодорозі місцевого значення з сполученням С М Т Летичів Вовковинці. За вказаною мі-, до вказаного місця пригоди оперативно прибуло пожежно-рятувальний підрозділ в складі одного відділення на аварійно-рятувальному автомобілі. Е, В ході прибуття було встановлено, що, е, в Д Т П потрапив автомобіль, в якому знаходилось троє пасажирів. Особовим складом пожежно-рятувального підрозділу проведено деблокування потерпілих та оперативно передано їх в руки працівникам швидкої медичної допомоги.